Увага! Запам'ятайте, військові не мають права затримувати цивільних людей. ТЦК – це військові, цивільних може затримувати лише поліція. У Конституції України зазначено: Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Але всі правоохоронні органи в Україні мовчать, коли людей ловлять у буси. Але якщо люди будуть звертатися із заявами про злочин та перевищення влади та службових повноважень, то навіть якщо зараз на ці злочини закривають очі, то після завершення війни, якщо, звичайно, буде політична воля, то по зафіксованим фактам злочинних дій винні особи будуть нести кримінальну відповідальність. Тому що військові ТЦК не можуть застосовувати силу до цивільних в Україні. Згадайте, скільки людей загинуло в ТЦК.